Продовжуємо випуск. Коломийщину відвідав директор Всеукраїнського центру «Спорт для всіх» Петро Мартин. Разом із керівником обласного відділення Святославом Бойко та начальником відділу молоді та спорту Василем Буджаком гість з Києва познайомився із спортивною інфраструктурою району. Зокрема, чиновників цікавило, як просуваються роботи по створенню у селах та селищах майданчиків із синтетичним покриттям. Деталі про об'їзд району знає Богдан Малецький.
Всеукраїнський центр «Спорт для всіх» вже давно співпрацює з Прикарпаттям. З допомогою організації на Івано-Франківщині проводять різні акції та тижневики. Цього разу очільник центру оглядав майданчики із синтетичним покриттям в Коломийському районі. Зустріч розпочали з Отинії. Петру Мартину показали оновлений стадіон. Побаченим гість з Києва залишився задоволеним. Опісля у Лісному Хлібичині Василь Буджак розповів, як місцеві футболісти самотужки збудували перевдягальню. Побував столичний чиновник і у П'ядиках та Турці. В останньому селі Микола Мартин зазначив, що спортивна інфраструктура населеного пункту одна з кращих в Україні. Підтримав його і очільник обласного центру «Спорт для всіх».
Безумовно, надзвичайно приємно спостерігати за такою великою ініціативою людей, які живуть е, от в, в, в цій місцевості, в різних територіях на Франківщині. Е, бачите, з, як, з яким ентузіазмом, з яким потенціалом люди підходять. Е, на нашу думку, це є саме головне, коли є е, ініціатива на самому низу, коли громадськість і керівництво сіл, районів підтримує, безумовно, спорт. Безумовно, з такої точки зору, коли розвивається територія, вона має великі шанси і сформувати громаду, побудувати певне оптимістичне суспільство, культивуючи здоровий спосіб життя. В свою чергу хотілося б сказати, що, безумовно, всеукраїнський центр, в цілому обласний центр «Спорт для всіх» з своєї сторони будуть всіляко підтримувати через обласні, всеукраїнські програми у вигляді будівництва майданчиків, проведення всеукраїнських, обласних заходів на цих об'єктах для того, щоб в подальшому популяризувати культуру здорового способу життя.
Основна мета центру «Спорт для всіх» по Україні, а також в нашій області – це залучення широких верств населення до масового спорту, це спорт за місцем проживання, в місцях масового відпочинку. Також є актуальним на даний час питання облаштування майданчиків в нашій області, яке дасть можливість дітям займатися на цих майданчиках і більше залучити дітей від поганих звичок.
Вже стало доброю традицією під час приїзду Петра Мартина на Прикарпаття закладати алеї з насаджень. Цього разу гість із Києва посадив ялинки у Великій Кам'янці. Зробили це біля нового спортивного майданчика. Саме зараз там закінчують роботи з його благоустрою. За наявності покриття майданчик може запрацювати вже за місяць, зазначив сільський голова населеного пункту. Опісля делегація відвідала Запруцьку зону, але спочатку завітали до Матеївців. Там сільський голова Ніна Гуменюк показала підготовчі роботи по встановленню майданчика із синтетичним покриттям. Петро Мартин пообіцяв допомагати Коломийщині і ще обов'язково приїхати на Покуття. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».